Прийшов час формувати наші хвойні сосни. Зараз дуже пішли в ріст гарно сосни. Ось подивіться, який приріст. І ось цей весь приріст ми наполовину так прибираємо повністю. Оце все прибираємо. І вони тоді будуть пишні, наші сосни. А ще хотіла сказати, зараз це ми шапки робимо. Цю сосну я формувала, зробила з неї таку топіарну стрижечку. Це я в тому році так її сформувала. І так окремо лапки у неї. І оці всі, що була шапочка гарна, це все ми оце прищіпуємо. Можливо, ще неодноразово прийдеться, щоб гарно сформувати оце все, щоб була гарна шапка. Кулька, кулька. Ось. Ну, це в мене така сосна з такими лапами. А ця сосна, дивіться, вона просто пишна така. Зараз я її от <laughs> вже на драбину треба буде ставати, бо не достану верхівку. Подивіться, яка верхівка. І оце все мені треба буде прищипнути. І дивіться, ось оця гілка. Називається мутовка. Ми залишаємо на ній тільки три здорових пагони. Всі інші, ой, одною рукою не дуже зручно, всі інші обламуємо. І ці ось теж так наполовину обламуємо. Ось три. Три. Чому три? Щоб у нас вона була пишна, гарна, і щоб вона не дуже була загущена. Щоб отут, бо я навесні прибирала тут, вичищала, можливо, навіть і не все вичистила. Ну, вичищала тут хвою. От щоб вона сильно не була загущена, щоб там хвоя не збиралася. Ну, вона і так буде збиратися, але вона буде гарніша. То залишаємо на оцій мутовці, <laughs> на цьому пагоні три, тільки три сильних, ось таких сильних таких пагінця. І скорочуємо так ось. Видно вам, бо я знімаю, воно сонце світить і я не бачу. Ну, отак. І оце все зараз я приберу. Закінчила прищіпувати свої сосни, але ще потім вони будуть розпушатися, і я вже потім буду формувати, вже, коли вже розпушаться оці прирости, коли вони вже так запушаться, я буду дивитися, щоб було все рівненько і гарненько. Ну, щоб кульки були рівненькі. І тут теж поприщіпувала. Ось. Теж гарненько. І дивіться, скільки, практично ціле відро нащіпала. Зараз це все під гортензії піде.
Що любить кислий ґрунт. Ось. І ще в мене біля калітки, отам теж дві сосни. Зараз їх поприщіпую, піду. Ще в тому році я обіцяла вам розказати, які маніпуляції робити з очітком, звичайним простим очітком, щоб він потім не розвалювався. Я показувала очіток, який не розвалюється, і обіцяла вам показати. Ну, ось я вже всі очітки свої підстригла. Не бійтеся. Ось, дивіться. Ось так. Він потім наростає. Це верхівку ми знімаємо. Він потім наростає і не розвалюється восени, коли він квітує, він такий гарненький стоїть. Ось такий. Не бійтеся, стрижіть і будете любуватись гарним очітком. Це з простим я таке роблю, з варіагатними сортами і з фіолетовими я такого ще не робила, не знаю. Ну, вони у мене не такі густі і не так вони ростуть. Навіть, ну, треба спробувати хоча б з одним. Ну, ті я поки ще розмножую, а ці ростуть як бур'ян, <laughs> можна сказати так. Відкрили тепличку, щоб пролить, пополивати. Ну, дивіться, капусточка гарнесенька, все добре, зійшла, підросте, будемо пересаджувати. Тут посіяла томатики, ну, теж не всі зійшли, але є, що пересадити. Кріп, ну, кріп у нас завжди він був поганий, ну, трішки зійшов, щось є. І тут, я казала, в мене було 6 томатиків посаджені, один, як солдатик, все з ним добре, ті попідмерзали. Не знаю, як так. Ну, той ще напівживий, я його полила, а сюди я зараз досажу, у мене ось в стаканчиках ще є. Та ще є вдома на балконі. Ці в ґрунті, дивіться, деякі, ось цей підмерз, але він такий напівживий, ну, може, ще й піде з коріння. Ось, ну так, там під'їло щось, я витягнула, він під'їдений був. Ну і отак, дещо підмерзло. Ось, оці, ну, вони відійдуть, піде от далі, далі рости. Там підмерз, то я заміню потім згодом. Ну, ось дивіться.
Був під агроволокном, ну, така щільність, не пам'ятаю, чи 50, чи, ну, таке щільне агроволокно. Ось так. Ще іншу. Там далі в нас інша, там побачимо зараз. І ось на другій ділянці теж, дивіться, одна, ну, зовсім така гарнюня, там теж непогані такі, ну, трішки попідмерзали. Ця ще раніше була з'їдена чимсь, ну, кимсь. Ну, ось такі. Це підмерше. І ось, не знаю, якось виборочно мороз морозив. Ну, ці, може, поотходять, а там подосаджую. Ще в мене є томати, то будемо досаджувати. Сьогодні похмуро, і я сподіваюся, вам видно цвіт тамарикса. Ось як квітує тамарикс. Тамарикс. Ось яка краса. Рожева піна. Ось. Вже великий чагарник такий, вже як дерево виріс. Внизу цю всю поросль ми прибираємо. Оце все приберемо. Залишила два стовбури і тут теж коригуємо, підстригаємо, обрізаємо те, що не потрібно, і тримаємо його ось так. Ну, вже височенький. Я навіть не знаю, метра 3, а може й 4. Отакі ось, бачите. Ось найвища точка, то точно вже 4 метри. Ось така краса.